Привіт аграріям з України. Ми продовжуємо нашу контент-лінію, де ми враховуємо економіку гектара кожної культури, з якою ми працювали, яку вирощували в аграрному сезоні 2023 року. Крайнє відео по соняшнику, де ми рахували рентабельність і відповідно всю витратну частину, на яку ми попали, так скажемо, по-народному в цьому сезоні. Ми вирахували, воно досить нормально зайшло, і тому продовжуємо, рухаємося далі. І сьогодні хотілося поговорити про кукурудзу і про економіку кожного гектара кукурудзи безпосередньо на прикладі нашого господарства у 2023 році. З кукурудзою, я думаю, буде набагато цікавіше, тому що тут є про що поговорити, є великий ряд питань до рентабельності, і щоб не витрачати ваш час, починаємо. В двох словах хочу розповісти, як ми це нагадати, як ми це робимо. Я беру конкретну площу для прикладу в нашому господарстві, беру там конкретну орендну плату, конкретне податкове навантаження на кожен гектар і кожен агроприйом, коротенько аналізуємо його агробіологічну та економічну доцільність і вираховуємо загальну копілку, віднімаємо від в кінці кінцевий результат затратної частини, віднімаємо його від того, за що ми реалізували з середньою врожайністю кукурудзу, ну, взагалі будь-яку культуру, і постараємося вирахувати, чи заробили ми щось чи ні на кукурудзі. Тому поїхали. Беремо конкретне наше поле, не буду повторюватися, яке. Перше, що було проведено, кукурудза була висіяна по пшениці. Перше, що було проведено, це була дисковка. Ціна її закладаємо 700 гривень. Наголошую, що ціни можуть вас здивувати, але справа в тому, що купували ми всі комплектуючі до минулого нового року, ще осінню, як дизель, так і ЗЗР, тому ціна на них була набагато нижчою порівняно з тією, яка є на сьогоднішній день на ринку. Тому для того, щоб прив'язатися конкретно, беремо ті дані з тих видаткових накладних. І так, перше, що було проведено, це дисковка.
По пшениці дисковою бороною Джон Дір 700 гривень закладаємо. Оранка тоді нам коштувала в серпні місяці 1500 гривень, тобто маємо 2200 гривень, поле глотнуло перед тим, як пішло в зиму. Наступне, що було проведено, це було закриття вологи. Під грифом даного агроприйому ми проводимо культивацію, хтось боронує, ми проводимо культивацію, яка нам коштувала 500 гривень, це 2700 гривень. Далі під передпосівну культивацію, всі ми знаємо, що кукуруза, хоч і злак другої групи, але тим не менш фундаментальним макроелементом для даної культури є азот. І ми не вигадуємо, працюємо карбамідно-аміачною сумішшю як основне добриво під дану культуру. Справа в тому, що, пам'ятаєте, там є три основних форми азоту, основних і єдиних відповідно. І за рахунок того, що ми маємо три форми, ми отримуємо пролонговану дію живлення на кукурудзу, що є дуже важливим. Тому це саме не селітра, не карбамід, а карбамідна аміачна суміш кас-32. Відносно кас-32 у нас є відео на каналі, можете переглянути, воно там на півгодини, де ми розжовуємо абсолютно всі плюси і мінуси, всі хімічні, фізичні властивості даного добрива. І так, 150 кг кас-32, купували ми його по 34 тисячі в листопаді місяці минулого року. Це маємо 5100 гривень на добриво, 200 гривень на реалізацію самого агроприйому, тобто оприскувач бігал, і 500 гривень культивація передпосівна. Тому маємо 5800 гривень і вже на виході мали ми поле підготовлене, задобрене під посів 8500 гривень. Висівали ми наш гібрид R18101К, який коштував в минулому році 3300 гривень за посівну одиницю. Кукурудза наша, не можу оминути, чому ми обираємо саме наші гібриди. Справа в тому, що вони районовані, вони максимально за рахунок зосередження всіх процесів селекції, гібридизації, допрацювання у нас в наших ґрунтово-кліматичних умовах, вони максимально круто працюють, це ремонтантні гібриди з еректоїдною будовою листового апарату, що допомагає їм максимально круто віддати вологу і максимально продуктивно втілити потенційну врожайність свою. То ми висівали R18101К, ціна його була 3300 гривень і вартість самого посіву на той момент нам склала 450 гривень. Тобто це процес висіву, хтось сіє, хтось підвозить насіння і так далі. Тому 3750 гривень нам коштувало насіння разом із реалізацією процесу, коли ми його відповідно висіяли. Отака от тавтологія. То плюс 3750 гривень до загальної копілки, маємо 12 250 гривень. Потім ми працювали після висіву ґрунтовим гербіцидом, діюча речовина там пропізохлор. Скажу одразу, що це не були оригінальні препарати. Ми раніше до війни працювали Primextra Gold TZ, але справа в тому, що зараз рахуємо кожну копійку і перейшли на такий, якщо це можна його так назвати, якісний Китай, який працює. Не пам'ятаю ні назви компанії, яка була виробником ґрунтового гербіциду, ні препарату, але точно знаю, що це був пропізохлор, і в розмірі 3 літрів ми внесли його на площу. Тому закладаємо 1850 гривень на даний агроприйом. Маємо вже 14 100 гривень. Далі по ґрунту, по захисту від бур'яну в період вегетації, це був, як на мене, топовий гербіцид, це був оригінальний Stellar Plus одразу із ад'ювантом, тобто поверхнево-активною речовиною, прилипачем.
І ціна його внесення разом із самим препаратом склала 1650 гривень. Тому маємо 15 750 гривень. Якщо говорити за гербіциди страхові на кукурудзу, у нас є таке масштабне відео на каналі, можете також переглянути, де ми порівнюємо Майстер, Люміс, Стелар і Приму плюс Нікосульфурон. Досить таке разом із урахуванням тої ж самої економіки, як ми любимо, разом із аналізом цифр. Далі в період вегетації, так як я ж повторюся, що кукурудза – це злакова культура, злак другої групи, то і так як це зернова культура, фундаментальним, повторюся, елементом, макроелементом для неї є азот, і в період вегетації ми працюємо керенами, які устатковані баками, для того, щоб внести карбамідно-аміачну суміш, підтішити її під час формування початку, під час закладання майбутньої врожайності, для того, щоб дати їй їсти. І так як є всі форми азоту, і відповідно доступна, одразу йде в даній суміші, то кукуруза може її продуктивно споживати. То по 50 кг в період вегетації керенами це вартість агроприйому 2000 гривень, тобто маємо 17 750 гривень. Потім, так як ми знаємо, що фундаментальний мікроелемент для кукурузи є цинк, ми працюємо вже з самохідним оприскувачем, перед викиданням волоків додаємо 1 літру цинку, тому що і баланс даного мікроелементу в кукурузі є дуже важливий в період цвітіння, коли вона опиляється, та й взагалі для кукурузи. Потім уже це, якщо говорити за вирощування, на цьому воно закінчується. Далі йдуть уже такі більш технічні процеси. І з урахуванням того, що у нас в господарстві власні комбайни, власний автопарк, власна складська логістика, допрацювання та очистка, то в нас сам процес збирання і доопрацювання він досить знівельований відносно ціни даного агроприйому, взагалі як такого даної кампанії аграрної, я б навіть сказав, то нам це коштувало 1400 гривень. Справа в тому, що чому така низька ціна, за рахунок того, що кукуруза Р181К, яка в середньому десь разом з маніфіком вони давали і більше, як і за сотку на деяких площадях, в площах, вибачаюсь, з урахуванням того, що ми знаходимося в Одеській області. Але тим не менш, на круг ми вийшли на 8 тонн з гектару, це вже в заліку в базовій волозі. І дуже такий крутий момент і плюс для наших гібридів, що збирали ми їх в базовій волозі, тобто якихось доп. Витрат на досушку ми не понесли. Тому збирання плюс дочистка і вже, так скажемо, консервування в складах склало 1400 гривень на гектарі. Потім, так як я говорив, що єдиним джерелом доходу в аграрних підприємствах є гектар, і дуже просто рахувати податкове навантаження, це всі податки поділити на всі гектари, і ми дізнаємося, яке податкове навантаження безпосередньо на кожен гектар.
То в нас воно складає 2800 гривень, тобто вже додавши збирання, логістику і податкове навантаження, ми маємо 22 450 гривень. Орендна плата склала на даній площі 4500 гривень, тобто маємо вже 26 950 гривень і накидаємо так легенько 1000 гривень на адміністративні витрати, тому що, так як я говорив, вже працюють агрономи, працюють завсклади, хтось кудись їде, щось десь відлітає, щось десь перегорає, потрібно обслуговувати підприємство. Це дуже так легенько додаємо 1000 гривень на гектар. Тобто маємо загальних прямих витрат, які ми змогли порахувати, 28 тисяч гривень. І якщо рахувати ті кошти, за які ми змогли реалізувати кукурузу в заліку, ми змогли продати кукурузу по 4400 гривень з ПДВ з місця. Ми вже її продали, вже навіть за неї забули. І якщо помножити на середніх 8 тонн з гектару по господарству, ми маємо 35 тисяч 200 гривень загального доходу з кожного гектару. Якщо відняти 28 тисяч гривень прямих витрат, які були понесені на кожен гектар кукурудзи, ми отримуємо 7200 гривень прибутку. І то, я думаю, що це ще не все пораховано, тому що не так легко його все це порахувати. Є дуже багато суміжних витрат в процесі вирощування. Я думаю, всі ті люди, які мають відношення до аграрного сектору і взагалі до вирощування будь-якої з культур, вони мене зрозуміють. Але теоретично малюється 7 тисяч гривень, навіть не 200 доларів прибутку з гектару. І я от до чого веду, що справа в тому, коли люди зараз от ганяються за брендовою кукурудзою, брендовими гібридами і так далі, то коли їх ціна там 6, 7, 8 тисяч гривень, то наша лінійка гібридів, ціновий діапазон там складає від 2400 гривень до 3500 гривень. Тобто розумієте, що якщо ми заробляємо на кукурудзі там навіть не 200 доларів, ви зекономите на насінні в два рази, то ви можете підняти рентабельність кожного гектару десь, я знаю, відсотків на 30-40. Це лише якщо підійти абсолютно педантично і так свого роду відповідально до вибору насіння. Якщо я розумію, що хтось скаже, та там буде більший врожай, ми готові ставати з будь-яким брендом, з будь-яким виробником, з будь-якою компанією в одному полі. Ви запевнитеся, що обравши наші гібриди, ви знизите вартість затратної частини в економіці гектару без шкоди для результату і відповідно піднімете рентабельність. Тому всім рекомендую думати, не стоїть за ціль, ми не перший рік на ринку, не стоїть за ціль розкидати бігом все продати, зірвати куш і кудись поїхати, стоїть за ціль максимально розширити аудиторію клієнтів, тому що гібриди працюють. Не вірите, просто спробуйте, придбайте одну, дві, три посівних, посійте контроль посеред поля і зрозумієте, що з нами можна працювати. Тому на даному етапі бажаю всім розвиватися, Тому що, так як дуже круто було сказано на ОКАГРО, не ростеш ти, не росте в тебе, тим паче зараз це максимально актуальна фраза. Тому вивчайте ринок, вивчайте агрономію, вивчайте планування і, відповідно, вибачте за тавтологію, плануйте, працюйте, тому що на сьогоднішній день потрібно максимально педантично підходити до кожного вашого рішення, до кожного вашого вибору, тому що кожна помилка може коштувати вам занадто дорого. І тому, як я вже звик говорити, гібриди від агро-ритм, як по соняшнику, так і по кукурудзі. По кукурудзі це Маніфік, тиадор, Марсель, R18101К, можуть стати одним із інструментів подолання кризи на вашому підприємстві. Тому бажаю гарних врожаїв, справедливої ціни, працюйте з агро-ритм по насінню. Всього вам найкращого.